За минулий рік у Житомирі активізувався ринок оренди житла. Основною категорією, яка винаймає квартири, є внутрішньо переміщені особи. Родина переселенки Руслани Бутенко переїхала до Житомира з Нововоронцовки Херсонської області і почала шукати житло для проживання багатодітної родини з домашніми улюбленцями.
Так, оце в нас одна кімната. Комп'ютер, телевізор – це все наше. А це кімната дівчаток. Тоже це нам подарували. А тут оце що було? Приїхали ми в травні. Я знайшла об'яву на OLX. 4 об'яви було. На Крошні була квартира, також без ремонту. Потім ще одна квартира. Цю квартиру нам допомогла, коли ми приїхали дивитися, нам допомогла дочка риелтора дала. Сказали, що оренда квартири буде коштувати 3 тисячі. Крім цього, комунальні послуги. Але ж ніхто не хотів брати нас дві собаки, 5 дітей. І тому з гарними умовами, ну, ніхто не хотів. А от такі, які в нас є, але ми вже вдячні, що й такі умови, що люди нас взяли. От, і з березня місяця хазяйка сказала, квартира вже буде коштувати 4 тисячі. Зараз ми платимо 7 тисяч в місяць, тобто 3 оренди і 4 компослуги у нас виходить.
Ріелторка Наталія Милай розповідає, що попитом користується як дороге житло, так і житло середнього класу та економ-варіант.
Користується попитом абсолютно вся житлова оренда. Все те, що стосується сьогодні житла, все в попиті. Якщо брати, наприклад, цінову різницю, так, то попереднього року, будемо наводити реальні приклади, так, попереднього року, наприклад, середня однокімнатна квартира в центрі міста могла коштувати 5-6 тисяч гривень. Сьогодні така квартира може коштувати до 8 тисяч гривень. Оренда житла повністю заповнена переселенцями. Із Києва великий потік людей через те, що відсутність світла, а тут є наявність, всі ті, які дистанційно працюють, які можуть собі дозволити працю з дому, всі переїхали ближче до нас. Наявності сьогодні в пропозиції лише одна частина будинку і має бути із 15 лютого одна двокімнатна квартира. Це все, що ми сьогодні можемо запропонувати.
За словами Вікторії Краснопір, з міського бюджету компенсацію за оренду житла отримують лише житомиряни, будинки яких потрапили під російські обстріли. Для переселенців компенсація не передбачена.
Ми пропонуємо дорослим людям, які є дієздатними, повносправними, все ж таки підшуковувати собі роботу для того, щоб вони могли сплатити вартість оренди житла. Тобто ті люди, які розміщуються у знайомих, це добре, ті, які у родичів, це теж досить добре, а ті, які не мають тут нікого і просто орендують житло, ну їм потрібно думати про те, як вони будуть це житло оплачувати, тому вони, звичайно, що мають влаштуватися на роботу.
Тетяна Дукач, Ігор Греч, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини Житомир.